Управління проектами. Проводиться моніторинг проектів від початку їх реалізації до етапу презентації. Управління взаємодії з клієнтами. Відбувається збір та обробка інформації про клієнтів. Від, е, управління ресурсами. Відстежується наявність та відсутність матеріалів, продуктів тощо. Управління активами. Відбувається керування активів, ну, в загальному основні засоби, нематеріальні активи, інвентар, тобто М Ш П. І ось е, всі ці модулі мають собі свою особливість. У нас загальний е, буде загальне налаштування бази E R P, а якщо ж кажу, потрібно кожному, кожній фірмі щось індивідуальне, вони беруть для себе цей модуль більш розшарено. Е, Що важно, ми сьогодні будемо з вами працювати з параметрами забезпечення. За параметри забезпечення потреб. Це може бути і розглядатися як для постачальників, так і для покупців. Сьогодні ми будемо говорити, як буде е, налаштовуватися вся ця історія, да, от, е, для наших клієнтів. І так, для того, щоб ми могли відслідковувати цінову політику, у нас має бути завжди актуальний прайс. Актуальний прайс як на закупку Т М Ц, щоб ми могли мати да, на сьогодні правильну собівартість продукції. Тобто, якщо завтра подорожчає сало чи підчеревина, чи там інші інгредієнти, якими наповнюється наша ковбаса, то ми це маємо передбачити. Тому можна через меню C R M і маркетинг, так, де є ціни та знижки, ось якщо ми зайдемо в програму, тут слідкувати за е, цінами. От, їх можна заливати з прайсу, наприклад, сформувати, ось, Excel, завантажити, вивантажити. Тому е, такий, знаєте, інструмент необхідний, управлінський інструмент. Далі дивимося. Якщо зайшовши, да, от саме, саме віконечко, ми можемо, наприклад, сформувати ті ціни, які вже у нас є, змінити ціни, роздрукувати прайс, завантажити, вивантажити Excel. Склад і доставка. Тут ми будемо з вами також бачити, коли будемо формувати, зараз у нас такий буде більш е, великий пункт, четвертий планові замовлення постачальникам. Ось, і е, там теж е, планові закупки, планові ціни. І, звісно, що ми маємо аналізувати, так, те, що у нас вже є ціни забиті в програмі, і які у нас за вікном ціни на сьогодні, постійно моніторити наші закупівельні ціни. І так, переходимо до такого цікавого великого блоку планові замовлення постачальникам. І, наприклад, дивимося ось, з чого можна почати. Ми можемо зайти в головне, відкрити календар подій. Тут також ми можемо планувати собі якісь різні задачі. Так, от календар подій, сформувати, якщо у вас є там, там ми сьогодні формували що? Ми сьогодні, коли я готувала вам урок, ми формували замовлення, так, постачальників. От. Чи, наприклад, якщо ми на продаж сформували продаж, теж є замовлення клієнта, там ФОП Малюк, рознічний покупатель і номер замовлення, яке саме має бути відвантажене, погодити замовлення клієнта. От, і ми дивимося, яким чином можемо його погодити. Далі, це якщо дивитися на планер наш. Якщо дивитися на контрагенти номенклатура, то вже по ходу, ну, ось це ми бачимо з вами, секунду, трошки піднімлю вище сюди. Ми бачимо, да, от у нас для клієнта, ну, наприклад, да, от те, що ми робили замовлення на продаж, наприклад, там, які товари були, ну, там якісь інші товари могли бути. Тут ми писали для будівельників теж практику, то робили такі замовлення для клієнта. Так, переходимо ще раз на головне. Ось у нас ен де і, так, номенклатура, контрагенти. Важно нам створити підрозділи і важно нам створити контрагентів і склади. Якщо, наприклад, ми зайдемо в склад і доставка, переглядаєте в себе, якщо у вас немає складів, створюємо склади. От, то для чого воно потрібно? Щоб далі можна було нам підтягувати уже ту інформацію, яка буде необхідна далі в заповненні наступних документів. І в основному, і в самому ен де і, да, тут більше він буде розгалужений, ми бачимо тут і організації, і контрагенти, склад і доставка, і номенклатура, банківські рахунки, склади і магазини, графіки роботи, фізичні особи. Тобто можна і так, і так, зайшовши в програмку, да, подивитися, які є документи. Давайте йдемо сюди, ен де і і адміністрування, де загальний великий такий а, каталог, щоб ми створили, да, вже підґрунтя, щоб в подальшому можна було працювати. Організація у нас є, то давайте зараз ми зайдемо, давайте структура підприємства.
Розглянемо тут. Потім будемо створювати контрагентів. Ми можемо створити, от я тут настворювала, так, якщо, наприклад, тут загальна є структура підприємства. Плюсиком під структурою підприємства ми можемо створювати а, різні під, да, склади. А, до, наприклад, ось у нас є ковбасний цех. Давайте натискаємо «Створити». А, там, наприклад, відділ збуту. Переключимось на українську. Відділ збуту. Записали та закрили. Так як звичайний корп, ми побачимо, що він у нас є. Це в структурі підприємства. Її треба заповнити, щоб вона у вас була. Далі дивимося, що нам важно. Склади і магазини. Давайте тут подивимось. Ось я тут настворювала. Так як у нас, у мене в моїй E R P тут іще будівництво, мало місця, влітку ми писали курс для будівельників, то тут у нас є і будівельний майданчик, є у нас і готова продукція, і ковбасний відділ, магазин, склад-холодильник і загальний холодильник. Тобто ви створюєте собі склад. Да? Давайте я просто напишу склад номер один. Ви собі, а ви пишете обов'язково має бути у вас склад, холодильник, має бути склад готової продукції. Бо готова продукція – це вже коли ми виготовимо ковбасу, ми її туди переміщимо. Тобто буде в нас звіт виробництва за зміну, тут він має собі свою специфіку. От, він трошки тут по-іншому формує готову продукцію. І ось на склад готова продукція, ми туди його перемістимо. А склад-холодильник – це буде у нас запаси сюди прибувати. Склад один – це ми можемо потім розмежувати, ще якусь продукцію перевести. Магазин – це може бути у нас, наприклад, там роздрібна торгівля. Склад зробили. Вертаємось назад в ен де і адміністрування. І дивимося на методичку саму головну, так, контрагенти. Як тут створюються контрагенти? Мають вони собі свою специфіку. Давайте заходимо в контрагенти і дивимось, як тут в програмці будуть вони відображатися. От. Також у нас є створити, так, і заповнюється інформація по контрагентах. У вас в програмі може бути наше підприємство з таким кружечком і рознічний покупатель. Тобто вони мають уже забиту, да, інформацію від е, сама програма його туди е, вмістила. Ось, але ви можете ще додати різних контрагентів, які вам потрібні для роботи. От, наприклад, ми можемо натиснути «Створити контрагент», і ми бачимо, да, що це контрагент е, в загальному. Тут якби такого діла, як покупець, так, і постачальник особо воно не розгалужене. Тому можемо заповнити по коду Є Д Р П О.